Запровадження електронного квитка міські депутати загалом схвалюють, принаймні так запевняють. Та кажуть, мають багато принципових зауважень, без урахування яких голосувати не готові.
Місто повинно вкласти в дане підприємство немалі кошти. Немалі кошти мають взятися в кредит. По сьогоднішній день чітко ніхто не вималював нам бізнес-плану реалізації даного проекту.
Не зовсім довіряють міські обранці й фірмі, яка спільно з комунальним АТП номер 1 має запроваджувати електронний квиток. Це латвійська Рігас Карте, хоча це один із світових лідерів на ринку, та, мовляв, навіщо нам іноземці, коли є місцеві претенденти.
Підприємство науково-виробнича фірма «Еліка», яка складається з наших місцевих львівських інженерів, які готові теж впроваджувати, в яких є певний досвід і на рівні Київської області, Житомира, і на рівні столиці Казахстану Астани. Тобто вони теж готові були впроваджувати, але вони не побачили розуміння.
А от посадовці переконані, депутати шукають відмовки. Кажуть, кожному з рейців електронною поштою відправили детальні розрахунки проекту.
Відбулося кілька обговорень. Це були як окремі зустрічі в малій сесійній залі на запрошення кожному, знову ж таки, депутату надсилалося запрошення для участі в цих зустрічах, слуханнях, обговореннях. На жаль, з 80 чи 90 депутатів з'явилося 4.
Питання висить у повітрі майже 5 місяців. Тим часом, як бідкаються транспортники, без електронного квитка наповну не працює і нова маршрутна мережа. Мовляв, лише з еталоном пасажири, які змушені користуватися кількома маршрутками одразу, не будуть переплачувати. І лише він може дати відповідь, скільки має коштувати у Львові проїзд у транспорті.
На даний момент ні ми, ні перевізники не можемо сказати. Вони кажуть, що маленький тариф, ми ніби і не віримо, і так, і ні. А коли буде чіткий облік кількості перевезених пасажирів, тоді можна буде сказати, чи цей тариф задовольняє, чи не задовольняє.
Перевізники ж, які працюють у місті, кажуть, що за електронний квиток.
Ми підтримуємо введення електронного квитка, воно дасть свої позитиви. Саме для перевізників це є прозорий облік фінансових надходжень, відсутність крадіжок готівки водіями і також чіткий, вплоть до одного чоловіка, облік пільговиків.
Щоправда, встановлювати обладнання, яке має зчитувати еталони, власним коштом перевізники не готові. Оксана Лабойко, Юрій Герасимов, головні новини Львова.